Я вам кажу, поки ми ніяких дій не робили. Ви прийшли сюди не на свою територію. Так. Не, не зрозуміло, за якою вказівкою. Поки не, як ви себе називаєте?
Ну, если мы тут станем,
Не, не, небайдужі громадяни. Небайдужі громадяни, будь ласка, за межу території.
да, уважаем, уважаемо, если мы тут станем, ничего страшного?
На, на даний час, я вам кажу, змістіться сюди. Так, всі за межу. Ну як? Як подівали ці мішки, так що ви герої чи що? Та це взагалі. Ну це ми знаємо, це ж хазяїн цього діла.
Так а что делать?
Да, а що ж делать, конечно. Вчора в спецназі, сьогодні тут, сьогодні этими делами. За територію.
А как это?
Да ну за територію.
А двумя руками не трогай.
Я не трогаю. За територію, вот туди.
Так не трогайте меня, а я не хочу. А где, где линия территории?
А ось.
А с чего вы взяли, что именно эта линия территории?
А то, що ми знаємо.
А покажите мне кадастровую карту, где <laughs> у вас показано, что это ваша территория.
Ми, ми... Слухай, ну давай наші, слухай.
Прибор должны тобі показувати, хто ти такий.
Вот эти ум, умные твои эти все дела нам не надо. Ну не надо. Я сказав, ви прийшли, небайдужі громадяни, не на свою територію.
Давай. Мы стоим, где нам нравится.
І, будь ласка, станьте.
Это не ваша территория.
Вода засосали, там тігри тут подобається.
От територія.
Хорошо.
Хорошо?
Хорошо. Мы будем стоять, где нам нравится.
Вам нравится?
Да. Это не ваша территория.
Ну, хорошо.
Нигде не написано, что это ваша территория.
Наша територія.
А де написано, що ваше?
Хорошо.
Територія підприємства.
Хорошо.
Хорошо?
Но я считаю, что не территория предприятия. Вот стою здесь.
Як це ви вважаєте? Це можете вдома вважати, свою територію.
Ну, как, смотрите, как вы считаете, так и я считаю.
А я говорю, я вам кажу, що це наша територія.
А я вам говорю, что это не ваша территория.
От вона десь по лінії забору є територія підприємства. По лінії забору.
Мало. Да, ну что забор, может на метр поставить дальше, дальше будет территория предприятия. Пока расширится.
Ну, на, ну коли будуть документи, то буде, звісно, буде розширятися.
Ну, так и сейчас документов теж немає, я ж не бачу нічого.
Ну да. А що ти должен бачити? Ти не хто такий, що ти должен бачити? Хто ти такий?
А кто вы такие, чтобы мне указывать?
Я власник цього підприємства.
Я не знаю, кто вы.
Я власник.
Нет.
Один з власників. Ну це ти так можеш сказати, ні. А я тобі кажу, я один з власників.
Это, если так хочешь, что у вас.
Ну, так і є.
Так и есть.
Да, на даний момент так і є, дорогенький. Ти не думай, ти не думай.
Нет,
То ти там, ти знаєш те, що не знаєш.
я знаю, все, что знаю.
Розумієш? Так що не треба. Тут розказувати, які ми герої. Люди теж знають свої право і будуть боротися за свої права.
Хорошо.
Да. Так що я сказав, для того, щоб не було ніяких конфліктів в даній, в даній ситуації, покиньте територію, отак, за межі.
А вы нам угрожаете с конфликтами, да, получается?
Ось сюди. А ми будемо, а ми будемо захищатися.
Ми вас просимо покинути територію.
Ми будемо захищатися, тому що ви до нас прийшли.
А что?
Ми не, не ми до вас прийшли, ви до нас прийшли.
Ну,
Вже не один, не перший раз. І будемо захищатися. Да.
От кого вы будете защищать? На вас никто не нападает.
От вас, от небайдужих громадянів.
А ви вже напали.
Вас никто не нападает.
От небайда... Ви прийшли на підприємство без дозволу власника і тут проти своєї дії.
Нам власник, власник, во-первых, разрешил, это раз. Второе, это не есть территория предприятия, нигде не написано, что территория предприятия. Нигде, не вижу. Ни забора, ни метки, ни...
Розверніться, розверніться, розверніться.
Ну, так он там, а здесь.
А це, а це заїжджає транспорт.
Вон, вон лінія, лінія приміщення.
Это выдуманная линия.
А це територія.
Это выдуманная импровизированная линия, которая может здесь быть, через завтра она будет на метр раньше или подольше. Это вам так захотелось просто.
Ну, тем не менее, ви прийшли на, не на залізничний вокзал, ви прийшли на підприємство, комбі...
Здесь, нам здесь воздух больше нравится.
називається ТОВ «Комбікормник». Вам більше нравиться?
Да, здесь воздух свежее просто.
Ну да. У Вінниці вам не так, да? І в Харкові?
Ну да.
Не так комфортно.
Не, нормально.
Там, наверное, загазованість висока, да, така в Харкові?
Не, ну, такое есть, немного есть, да. Вот, хорошо.
Ну, і лінія фронту близько.
Хорошо.
І лінія фронту близько, так же ж?
Да?
Ну, що тут, там же ж безпокійно, а тут спокійно. Тут, думають, хохли такі сидять і саме у уші попускали, да? Та ні, вже пора кончилась.
Да?
Да.
Класс.
Класно.
Спасибо, что сказали. Я просто влетал в облака.
Да. Так що автоматики там у тебе в багажниках можеш не возити. Хорошо?
Спасибо, что сказали.
Ти думаєш, ти герой, коли багажник згрузив, від'їхав і все кінчилось? Та ні. Проти сили є друга сила.
Да?
Да, щоб ви знали.
Ну, я знаю.
Таких, як ви, батальйонів сьогодні стільки, що мама не горюй.
Да я в курсе.
В курсі? Ну так а що ти?
Ну, так я ничего.
Ось сюди, я, я вийшов з території.
Да.
Іди сюди, будемо тут говорити.
А я не стою на территории, я вот стою просто.
Ну от, от лінія опущена.
Ну, хорошо. Вот вы стоите.
Хлопці, ви на своїй території, підійдіть до своєї території. Ось, ми на своїй території. Стоїмо на цій лінії. Так, вам, вам команда була... Ні, ви...
Тихо!
Дайте... Стоп, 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 стоп.
Тихо, тихо. Тихо.
Стоп! Алло, алло, Микола, Микола!
Останавливайтесь, давай. Стоп!
Стоп, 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 стоп! Стоп! Алло! Алло, алло, стоп, назад! Назад, назад, назад! Алло, алло, стоп, стоп, стоп!
Остановитесь!
Алло, алло!
Дима, чё, какого хера?
Алло! Алло!
Остановитесь! Стоять, блядь!
Алло!
Остановитесь!
Алло, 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 стоп, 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 не надо, того не надо.
Тихо, стоять!
Алло, алло! Микола, алло!
Спокойно, блядь!
Алло! Так, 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 не надо, не надо, цього не надо. Алло, цього не надо.
Зачем вы это делаете?
Я не делаю.
Вы хотите, чтобы тут кровь?
Так, не надо крови.
Что вы хотите?
Я, я прийшов.
Ну давайте скажите людям, пусть отойдут свои.
Я, я сказав вам отойти. Отойдите вы. Отойдите вы.
А скажите, пусть отойдут.
Отойдите вы. Вот тут стойте, вот тут. Все. Хлопці, никаких действий, ніяких дій. Все. Микола Анатолійович, ніяких дій.
Сам отошел. Бегом назад.
Так.
Зачем вы вот это доводите до этого?
Я не довожу, я вам говорю, станьте не на территорию предприятия.
Вы доводите. Вы провоцируете конфликт специально перед камерами.
Станьте, станьте, станьте не на территорию предприятия.
Ти ще не знаю, як собирати вибиті зуби поламаними руками.
Вы, подождите, вы не надо. Ви на мене не повишайте голос. Я, я вас не знаю. Розумієте? Ви не тикайте.
Так, камеру убери.
Ви не тикайте, я вас не тикаю. Я вам скажу.
А що ти так?
Спокойно.